Особливої уваги у запуску закладу має фінансовий план. Той самий план, який має вам на березі розказати і передбачити всі складнощі, які у вас будуть із бізнесом, прорахувати і показати вам цифрову картинку вашого закладу. Не завжди так буває, але те, що він повинен бути, і хоча б якесь базове розуміння, як його формувати, повинно бути, це 100%. Тому зараз давайте розберемо, як сформувати основні блоки, як сформувати цей бізнес-план вашого закладу, як пропрацювати, прорахувати дохідну і видаткову частину, як запланувати інвестиції і як би це взагалі виглядало. У додаткових матеріалах до цих уроків ви знайдете приклад такої бізнесової моделі і зможете самостійно повбивати там свої назви, порозуміти, як це прорахувати відповідно до того, який конкретно ви заклад запускаєте. Але перед тим, як ми прийдемо безпосередньо до самої форми фінансової, я хочу, щоб ви сіли це робити, чітко розуміючи, що у вас буде за заклад, як він приблизно хоча б буде виглядати, щоб це можна було запланувати у видатках, що ви там маєте, які позиції або які категорії страв ви там будете подавати і готувати, які люди там будуть працювати. Можливо, у вас буде 5 різних категорій продуктів, а відповідно потрібно буде різні кухарі на кожну із цих кухонь. Так? Ну і, звичайно, ви повинні розуміти, з якими фінансами ви взагалі входите, зі своїми, з позиченими, на останні ви відкриваєте. Ви пам'ятаєте, перше і основне правило гастрономії – не відкривати його на останні гроші. Я надіюсь, що ви теж зможете завантажити форму, подивитися, але я хочу пройтися по всій формі і провести якби по логіці будування фінансового плану. Звичайно, є дуже багато підходів, дуже багато прикладів, і ми поділимося нашим, який ми використовуємо, вважаємо його адекватним, бачимо в ньому сенс. І, що найголовніше, саме така логіка прогнозування, планування діяльності показує, що так, все вірно, вона працює, заклади працюють по цим схемам і реально можна з цим жити. В фінансовому плані ви знайдете 4 закладки. Перша закладка – це ваші інвестиції. Ми їх ділимо і рекомендуємо вам ділити на основні блоки, і в самому верхній частині є кожен із цих блоків і прописано, скільки відсотків від загальної суми він бере. Наприклад, оренда, ремонт, дизайн і меблі, організація тераси, техніка, аксесуари, Система автоматизації, техніка для системи автоматизації, перша закупка, ми це відділяємо окремо, реклама, маркетинг на старті. В нашому випадку туди ще входить франшиза і паушальний внесок, і обов'язковий пункт в цьому інвестиційному плані – це витрати після відкриття. Давайте пробіжимося коротенько по цьому плану. В блоці на оренду ми обов'язково дораховуємо перший, останній місяць, обов'язково рахуємо так, зі страховкою кілька місяців на ремонт. Припускаємо, що нам не дали там знижку на оренду, да, і ми платимо там 3 місяці робимо ремонт, і от 3 місяці платимо за оренду. Починається четвертий місяць, коли ми починаємо працювати, ми ще не заробили аля на цю оренду, да, але це теж наша інвестиція, коли ми туди платимо. От, то теж важливо. Якщо ви працюєте з ріелтором, туди вносите ще комісію ріелтора. Якщо потрібно якісь додаткові видатки, що стосуються самого приміщення, інтернет, якісь там ще комунікації, теж їх сюди вписуємо. В наступному блоці у нас ремонт. Ремонти, проекти, все, що нам потрібно буде для того, щоб технічно підготувати проект до старту. Тут у нас входять технологічні проекти, електричні проекти, будівничі проекти, так, все, що вас підписують. Окремо сюди входить ціни там на реалізацію вентиляції, окремо на матеріали, так, будівельні, які потрібно закупити, окремо на роботу, в Польщі вона називається робочизна, дуже таке цікаве слово. От. Сюди також входять всі дрібні аналізи, навіть якщо вони дрібні. Це виклик каміняжа, який поміряє, як там тягнеться вода, і аналіз самої води. Да, він невеликий, він там коштує в районі 300-350 злотих, тобто це менше $100, але це теж ваші видатки. І краще його тут записати. В наступному пункті про дизайн і про меблі ми описуємо дизайн детально столи, стільчики, якісь декори, рамочки, столики, не знаю, стаканчики, квіточки, світло, брендинг, все, що у вас така зовнішня частина, яка буде прикрашати ваш заклад. Детально. Можете це робити поштучно, можете, не знаю, можливо, по розрахункам, які ви давали архітектору, якщо ви йому сказали там на певну суму, ну то от просто цю суму вписати. От. Але сильно рекомендуємо прямо закласти в цю частину багато, тому що вона завжди якось вилазить, чесно кажучи, от в цей пункт реально може бути інший, тому що хочеться в кінці щось докупити, додати, якихось плюшок, і кожного разу це збивається. Далі у нас є організація тераси. Тут ми Рахуємо проект, щоб його зробити, так? Оренда цієї тераси. Ну, ми не знаємо, буде в вашому проєкті безкоштовна ця тераса чи платна, але рахуємо тут меблі і також передбачаємо, як ця тераса буде, якщо буде працювати зимою, чи потрібно обігрів, чи потрібно буде якось прикрашати сезонно цю терасу. І теж вписуємо це сюди. Далі у нас йде техніка, яку нам потрібно купити для того, щоб заклад працював. У нас це кавові машини, холодильники, машина, яка робить лід, морозильні камери, різні плити і так далі. Якщо ви відкриваєте якусь потужнішу гастрономію, напевно, що у вас повинні бути кілька цих плит, якісь печі, напевно, що якісь електричні плити, кутери, холодильні камери, вітрини і так далі, якісь додаткові предмети для сервування, посуд, наприклад, якийсь кухонний інвентар особливий. Так? Теж не бійтеся його тут щедро прописувати, але зверніть увагу, для того, щоб заповнити цей пункт інвестицій, потрібно розуміти, що ви будете готувати. Тому дуже важливо, і от я знову ж таки повертаюся до цього першого уроку, коли я казала, подумайте, що ви будете сервірувати, що ви будете подавати своїм гостям в закладі. Від цього буде залежати, що ви купите, як ви будете це робити. Чи це буде піца на дровах, чи це буде піца з електричної, на електричній пічці, так? Чи це буде макарон, який ви будете самостійно робити, і вам потрібна буде машинка для приготування цього макарону, чи ви будете купувати і так далі. Це все залежить від того, як ви це закладете на початок. Сюди ж ми обов'язково додаємо камеру, аудіосистему, відеонагляд, все, от, що з технічної точки зору нам буде потрібно. От, навіть ми там додаємо сюди навіть якісь там спінювачі такі маленькі для молока, коли ми розмішуємо матчу, от типу такого плану. Або це можна додати в блок аксесуари. Тут тоді вам потрібно буде проконсультуватися або з вашим баристою, топ-баристою, якого ви берете, або з кухарем, який буде організовувати вам кухню. От, які саме аксесуари, які досочки, які ножі вам потрібно, в якій кількості, де їх замовити для того, щоб зреалізувати повністю вашу пропозицію ресторану. Реєстраційна система і каса, тут в залежності від того, кого ви виберете. Нагадую, у нас теж буде блок про це, тому що про це поговоримо, як вибрати, що дорожче, дешевше, що вимагати від цієї системи 100%. Перша закупка в продуктовій частині, в продовольчій частині, там, де те, що не псується, серветки, упаковки і так далі. От, реклама, яка повинна бути на старті, де, що нам забронювати в цьому бюджеті, починаючи від меню-бордів, закінчується зовнішньою рекламою, якимись роздатками, постами, леонами, все, що ви хочете.
все, що ви закладаєте в свою концепцію. Окремо ми ще виділяємо хімічні аксесуари, тому що, чому їх виділяємо окремо? Тому що їх на це звертає увагу санепідінспекція. Сюди ж у нас входять і шкафчики, шафки БХП, шафки для хімії, зберігання, для мопів і так далі. Такі технічні речі, да, які насправді тут мають 1000 злотих в бюджеті, але дуже важливо, щоб це не забути. Да? І так як перша закупка робиться все-таки десь там вже в районі, коли приходить санепід, тому окремо виділили собі цю частину. Ну і витрати після відкриття. От, далі. Давайте теж коротесенько пробіжимося на рахунок того, як ми рахуємо свої видатки, як ми рахуємо свої доходи і як ми рахуємо фінансовий результат, плановий, який на початку. В наступній частинці нашого першого бюджету ми прописуємо наш потенційний дохід, income. Тут дуже важливо, я рекомендую розбити ваше меню на категорії і зробити середнє арифметичне по категорії. У нас, наприклад, це там кави фірмові, або холодні морепродукти, або грильовані морепродукти. І всі продукти мають різну ціну, і для того, щоб не гратися з цим, ми робимо групи товарів, прописуємо, прораховуємо середню арифметичну цієї групи товарів і намагаємося, в файлі ви можете побачити, намагаємося по кожній групі товару, по кожному місяці запрограмувати від місяця до місяця, скільки товарів ми продамо. Також зверніть увагу, в цьому файлі і на цій таблиці прописана сезонність. Вона у відсотках і як вона змінюється від місяця до місяця. В залежності від того, коли ви починаєте свою діяльність, змінюйте місяці, щоб ви актуально розуміли, як сезонність буде впливати на ваші доходи. Також зверніть увагу, що сезонність в першому і в другому році теж змінюється. А значить, що ви, ну, звичайно, в другий рік ви себе будете набагато краще почувати, ніж перший рік, так? Але динаміка зросту буде не така гостра, так? Вона буде все-таки там вже, ну, типа, трошки така більш стабільніша. В першій частині фінансової таблиці ми прораховуємо кількість позицій, яку ви продаєте. В наступній частині ми прописуємо вартості, тобто множимо на ту ціну, середню ціну групи. Це нам дає можливість в періоді 2 років подивитися на динаміку того, скільки ми заробляємо і скільки ми витрачаємо. Також завжди багато питань на рахунок того, чому ми рахуємо тільки 2 роки. В середньому вважається в Європі, що за 2 роки заклад окупається. Тому беремо ми спеціально цих 2 роки. Якісь заклади з меншими інвестиціями окупаються швидше, якісь заклади з більшими інвестиціями окупаються трошки довше, але глобально саме 2 роки – це оптимальна оптимальний час для прорахування фінансових моделей. В третій закладці, зверніть увагу, ми прораховуємо наші видатки. Вони є сталі, і є змінні, є залежні. От, заробітні плати прораховуємо. Там, де в нас показано півтора працівника або один працівник, це значить, що один на зміні. Він не має бути один взагалі, та? Це просто одна людина, наприклад, на зміні, за баром, якщо це там невеличка кав'ярня, наприклад, або це якщо бар, так? От, їх у вас може бути 5, і вони будуть працювати по одному дню або по 2 дні, так? Але за баром він один, тому там одиничка. В змінних витратах у нас будуть години працівника, у нас будуть витрати на електроенергію, скільки ми ресурсів спожили, скільки ми продуктів закупили і так далі. Але сталими в нас буде, ну, хоча зараз я б сказала електрика, але зараз так змінюються ціни на електрику, що навіть не знаю, язик не повертається. Оренда, скажімо так, більш стабільніша ціна. І комунікація, інтернет, телефон і так далі. І нижча таблиця вже нам вимальовує фінансову модель. Тут підв'язані із другої вкладки дані про ваш income, про ваш дохід, і з попередніх таблиць ваші видатки. І в таблиці одразу можна бачити ваш фінансовий результат місяця, а також фінансовий результат по поверненню інвестицій. І теж розбито на 2 роки, щоб ви могли подивитися в глобальному, як співзалежні ці дані в рамках однієї таблиці. Ну і на четвертій, верніше, перепрошую, закладці ви можете подивитися фінансовий результат і payback, тобто як повертаються ваші інвестиції у закладі. Подивіться уважно на цей файл. Ви можете його змінювати в залежності від того, яка у вас специфіка закладу. Але хоча б з такого ми з цього починали, з такого зараз у нас трошки десь складніші фінансові плани, але саме такий фінансовий файл дозволяє бачити в загальному ситуацію, нею керувати і до неї прислуховуватися. Надіюся, саме цей файл і мої поради допоможуть вам сформувати ваш фінансовий план грамотно і, головне, досягнути його.